Казка про Маргая, що вмів інакше побачити світ. Там, де дерева тримають небо, а птахи співають чарівну колискову, жив собі Маргай на ім'я Фелініті. Він мав шовковисту шкуру з плямами, що нагадували зорі на нічному небі, і мав одну цікаву рису – вмів розвертатися у найскладніших ситуаціях і не лише тілом, а й думками. Одного ранку Маргай вирушив у мандрівку та й заблукав. Разом з тим сприйняв це як частину геніального плану. Першою пригодою стала розлога болотиста низина. Інші звірі обходили її стороною, слизько і брудно. Але Фелініті сів на пеньочок і почав роздивлятися. Тут усе рухається повільно, але диви, як красиво і тихо. Тут можна побути на самоті і помріяти, шепотів він. І саме тут він побачив, як орхідеї цвітуть у найнеочікуваніших місцях. Потім шлях Маргая перегородило повалене дерево. Фелініті, не вагаючись, заліз на нього. А якщо сприймати перешкоду як міст? І виявилось, що з цього поваленого дерева відкривався новий шлях до південних плодових гілок, які раніше Маргай не досліджував. А далі він хотів вполювати стиглий плід, але його випередила мавпа. Замість відчаю він усміхнувся. Отже, я встиг побачити, як вона радіє. А це теж гарний плід. Так день за днем Фелініті ставав прикладом для тих, хто не знав, як діяти, коли все йде не за планом. Він показав скунсу, як з його запаху можна зробити відлякувач для жуків, які нищили ягідні кущі. Маргай допоміг єноту побачити, що його невдалі спроби в кулінарії – це просто пошук нового рецепту. Він навчив мавпу робити з кислого лимону солодкий лимонад. Фелініті давно дістався дому, у нього було не лише багато друзів, але й незабутній досвід і враження. Ми звикли вважати, що світ має бути прямим шляхом. Але Фелініті навчив нас, що коли стежка ламається, це ще не кінець, а початок чогось іншого, якось сказала стара сова на ювілеї у Маргая. Фелініті лише підморгнув і, як завжди, розвернувся на гілці головою вниз, показуючи, що іноді життя стає кращим, якщо глянути на нього з іншого боку. Значинка. Не все йде за планом, і це не біда. Це можливість побачити світ під новим кутом. Гнучкість – не слабкість, а сила, що допомагає рости.